Доброго дня, шановні. Ви знаєте, зайшли ми в магазин, який ми полюбляємо, в якому отоварюємось. Бачите, тут покажу загальний вигляд. Але, ну, шок. Дивлюся, дивіться, які маленькі коробочки, саджанці е, агрусу. Gooseberry. Подивіться, ціна яка, люди добрі, п'ятнадцять доларів. Це отакий, бачите, отакий нещасненький живець. Ну, я б не сказала, ну, ну подивіться. Живець, ну, як, ну, як оце гла е, циганка. Це, ой, нема слів, пішла далі. <laughs> От тут уже є якісь е, драфт маленькі, карликові. Е, якась уже blueberry карликова. Ну, хай собі вирощують карликову. Ну, ціна, подивіться, це сімнадцять доларів. Ось, це теж, он покажу, де вона ціна. Ось такий саджанець, сімнадцять доларів. Ну, якийсь цікавий, он, бачите, отаке blueberry маленька, якась така рослинка. Добре, але мене цікавило, зараз ще подивлюся. Ось ожина. Ожина Thornless Black. Black, ну не знаю. Ну, це безколючкова. Thornless, це безколючкова, але не бачу сорта. І ціна вісімнадцять доларів. Ну, щось я не, не бачу, що Blackberry Thornless, але не на, це мені не цікаво. Мені хочеться, у нас є одна, ми купили, то був написано сорт. Бачите, ось ціни такі. І зараз ще покажу, за чого ми приїхали. Ой, знову ж у мене, хоч, хоч записуй, як воно називається. Ось приїхали за, ось цими, за цими кус, кус, е, кущами. У нас є два, торік купили. двадцять доларів. Ну, це дорого. Ну, подивіться, один кущик такий слабенький. двадцять доларів. Хаскап, я забула, як називається. Ну, ви бачите, яка ягода. Вона дуже корисна. І в нас вже два кущика є. Різні. Ну, це якийсь новий сорт тундра, але тут добре, що хоч написано. От.
Honey. А ні, кар... Haskap Honey Berry. Berry Blue and Tundra. Tundra. Не знаю що. Ну, але є там з сортом. Подивимося в Costco. Ось теж, бачите, ожина, thornless, безколючкова. Ну, це дорого, йдемо мимо. Ну і зараз я ще трошечки покажу, що оце є насіннева картопля. Бачите, різні сорти. Ну, картоплю ми не садимо, тому на картоплі зупинятись не будемо. Це мене вразили отакі кущики, і за нього ми приїхали за цих кущиків, але ціни, звичайно, ну, вибачайте, п'ятнадцять доларів за, дивіться, от порівнянні з пальцем, ось він, живець. Gooseberry. Ну, ні, обійдемося. Так, і зараз покажу ще, що є квіткові. Ну, тут, не, тут, як кажуть, доступно гладіолуси. Ну, долар одна, одна цибулинка, чи як їх називають. Ось, бачите, різні-різні є. Дуже цікаво, багато і доступно. І зараз подивлюся лілії. Я дуже люблю лілії. Ось вони теж тут є одна цибулинка, чотири доляра. Ось, видно. І ось є е, три лілії. Ну, це вигідніше, сім доларів. Ну, ви знаєте, треба просто подивитися, я відео передивлюся і подивлюся, аби вони зимували, аби зимували, бо якщо купити лілії і вони не перезимують, то, як кажуть, викинуті гроші. Кажуть, якісь ось Summer Flower. Ось така лілія, дуже якісь гарні.
Hi, sweetie. Those kind of treats for her.
Ну, от ка, кали чи кани, кани. Бачите, яке е, багато кольорів, які гарні.
Well, maybe sometime we'll come with that in mind, but we just had a big brunch. And these are all tons of chocolate and treats and stuff in there.
Ось оці дуже фрезія. Фрезію я купляла, у мене є ще, навіть не висала.
So this is just like a
Дуже, дуже гарні квіточки, десять різних, а скільки вона коштує?
one of those piggies. It was really mellow.
Ой, та гарно. Бачите, п'ять доларів.
Like it's really, really beautiful, really light piggy with a with a oil and drying.
Фрезія. Дуже гарно.
So
Це може бути. От, так, і ще з цієї сторони піду.
all the
Це, кажуть, ось ще тут є. Ой, ще дивлюся, анемони дивлюся. Так вони мене, як кажуть, зваблюють. Анемони, але скільки вони коштують? П'ять штук. Я не бачу ціни чомусь.
Олексій, а скільки анемони? П'ять штук, я щось не бачу.
А, вони, мамо, я не бачу ціну їхню, але напевно щось три долари, напевно, за штуку.
Я теж не бачу. Ну, не бачу.
Але за п'ять.
Якщо там написано от мікс десять анемонів, не знаю, потім подивлюся, але я не думаю купляти, тому, як кажуть, хай.
Але... А оце
Ось тут теж є. Бачите, Draft, Green Leaf, кане, кане отакі. Ну, теж жоржиння теж не, не купуємо, георгіни. От, а, і ще оці гарненькі є. Е, я торік брала їх. Ацідантера, ацідантера теж брала торік. Я не знаю, як вони перезимували, будемо дивитися. Вже цей рік не буду брати. Ой, куркума, подивіться, яка гарна. Ну, хости. Ось хости дорогі. Бачите, які? Хости десять доларів. Бачите, одна. Ой, боже мій, тут навіть не видно, що тут є. Би, навіть не, ваги не відчувається. О, а стільба є. А стільби я би хотіла мати, бо... Але хай уже пізніше. Ось теж гарна якась багаторічник, мабуть. А може викопувати. Он Руді. Трителія. Трителія теж я садила, подивимося, чи вона вийшла в мене з зими, чи ні. Оце я торік садила і ось оцю садила торік. Подивимося, що, що вийшло, а що ні. А, піонія, ой, півонія знову. Cor... Garden Summer Flowering, Peony, Coral Reef. Ой, це дуже гарне. Кораловий риф. А скільки, ой. Ой, щось, щось дуже тут маленьке. І щось. Ой, зовсім засохше, шановні, зовсім засохше. Ні. То я півонію взяла, вона вже у мене зійшла, яку я посадила, брали у е, Костку. Ну, оце, шановні, отут таке, що мене цікавило. Е, із того, що можна посадити. Ну, там багато є ще краси, але я вже в другому відео виложу. І продовжу, ще одне зроблю. Бувайте здорові і заходьте, друге дивіться ще.